Якщо шлунок захотів чогось легкого, то, будь ласка, ось такий салат. Свіженький з городу салат Батавія. Нариваємо шматочками тільки руками. Рукула також сюди підійде і також руками. Ножем різати не потрібно, а можна і цілі листочки. Салат фрізе – смакота із смакоти. Сюди ж його в тарілочку. А це, догадайтеся, це молоденькі листочки з буряка. Вони зараз дуже-дуже смачні. А кріп і петрушка, як же без них? Вся ця зелень дуже смачна. А тепер поверху розсипаємо кисломолочний сир. Часом я люблю сюди солону бринзу. А сьогодні так. І заправка буде не така, як завжди, не просто олія, а буде олія з соєвим соусом, з гірчицею і з медом. Гарненько соус перемішаємо і виливаємо на наш салат. Салат можна і не вимішувати, але ми любимо, як смаки переплітаються. Так дуже-дуже смачно. І ось він готовий. Все, можна смакувати. І вам смачного!